Овни, привіт! Як ваші справи? Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 11 по 17 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць в Овні, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я візьму енергію, що вас супроводжує на цьому тижні, а також послання, що несе ця енергія. І так, Овни, що там у вас? Перевернута мураха і бобер, <laughs> що будує плотину. Секундочку, я вам зачитаю. І так, послання у вас досить об'ємне по змісту. Овни, ви справді думаєте на цьому тижні, що повинні все робити самі? Чи впевнені ви, що будь-яка допомога, яку ви отримаєте, так чи інакше залишиться незадовільною та неадекватною? Можливо, настав час подумати про проблеми контролю та негативних очікувань у вашому житті. Немає значення, що і коли викликало у вас песимізм чи підозру. Якщо дух мурахи з'явився вам зараз, це означає, що у вас є шанс на зцілення. Також він хоче сказати вам, що своїми негативними очікуваннями та обмежувальними переконаннями ви посилаєте вібрацію, за допомогою якої ви притягуєте протилежне бажаному. Вседух бажає вам допомогти і посилає на вашому шляху корисних супутників. Настав час розпізнати щось свідоме у всесвіті, більший контекст, сповнений доброзичливості та допомоги, але ви повинні взяти свою участь у спільному творінні, в співтворчості. Створення реальності – це не лише день. Мрійте. Якщо ви відчуваєте себе виключеним із спільноти, зв'яжіться з іншими та поділіться з ними собою. Якщо ви відчуваєте себе вразливими, пам'ятайте, що присутність у вашій вразливості може привабити корисну людину. Як тільки ви почнете довіряти своєму партнерству з Творцем, це відобразиться на ваших зовнішніх умовах життя. Ви побачите, що на вас чекають чудеса, зокрема люди, які прийдуть вам допомогти. Отож, посил у вас, Овни, звучить як «відкрийся, довірся». Хотілося кудись піти, з кимось познайомитись, з новими людьми, пізнати для себе щось нове вперед. Навіть якщо в цьому у вас немає досвіду і ви відчуваєте себе вразливими, так? Знімайте трошечки, скажімо отак, оцей архетип переможця. Всі з чогось починають, так? Чомусь набувають досвіду. Я думаю, посил якраз про це. Якщо ви хочете щось освоїти, щось розвити, чи розкрити, чи побудувати, приблизно створити, вам потрібна в цьому допомога, зверніться, так?
Буває дуже складно показати саме вразливу сторону. І так, чому скорпіони тут просяться? Овни, ви на цьому тижні. Королева жезлів, дівчата, ви в своїй енергії, чудово. Ну, от бачите, історія про те, що ви в цілому звикли, мабуть, проявляти цей лідерський свій характер, так? Можливо, це у вас відіграється ще тип досягатора, так? Що от все, за що я не взялась, я досягаю в цьому гарного результату. Але є ті сфери, є ті зони, в принципі, в яких у вас нема досвіду. І, відповідно, там, так, потрібно докладати зусиль, аби отримати результат. А на початку не завжди цей результат високий чи задовільний. І це напряму може впливати на вашу самооцінку. Тут важливий аспект, що потрібно піти в те, в чому у вас немає досвіду, з розумінням того, що це в подальшому вас тільки підсилить. Так? Розвиток чогось чи взаємодія з кимось. Окей, ваше оточення. Я ж кажу, що скорпіон прям попросився і вийшов. <laughs> Трансформація. Енергії скорпіона зайшли в чат. Можливо, ви міняєте щось в своєму житті, в своєму сприйнятті, особливо по відношенню до себе, як ви себе уявляєте, так? Як ви себе відчуваєте, чого хочете в цілому на цьому етапі від себе, так? Якою хочете бути, якою хочете себе транслювати, ось, яку енергію випромінювати. Ви тут випромінюєте абсолютно свою енергію. Проте у вашому оточенні є людина, яка з протилежним типом. Людина, яка сильна у вашій вразливій стороні, скажімо так, і через яку, як через дзеркало, ви можете побачити, так, над чим, що в собі ви ще можете розкрити, так, для, скажімо, того, щоб свій потенціал, щоб знайти ще одне русло для виходу свого, так, потенціалу. Окей. Динаміка трьома картами цього тижня. Сім мечів. Ну, давай, поки це не стане правдою, да? Fake it till you make it. Переймай. Ну, тут дія на випередження. Адаптація йде, гнучкість. Проявляйте гнучкість, спостерігайте. Можливо, є якась цікава особистість у вашому оточенні, і якісь якості проявляються особистість, які вам, ну, знаєте, з одного боку можуть Можуть вас колоти, а з іншого боку щось притягує. І, можливо, спостерігаючи за цією особистістю, ви дещо переймаєте певну поведінку чи образ. Вживаєтесь в роль. Або за вами хтось спостерігає, давайте так скажу, тому що ви тут, вочевидь, сяєте. Колесо фортуни. Вау! Не хочу я говорити про те, що це може бути і зацикленість на чомусь. Але це, знаєте, таке перевтілення трошечки тут є. Да. Паж Пентаклів. От почати потрібно. Почати щось будувати. І це пов'язано напряму з вами і з новою точкою збірки вас як особистості, з новим вашим стартом, початком, можливо, це пов'язано з соціальними колами, так? З різними людьми, з якими ви взаємодієте. Але тут Паж Пентаклів говорить про практику в чомусь, коли ми тільки пізнаємо якусь сферу і намагаємось розібратись, так, на практиці, що, куди і як. Адаптуємось і мімікруємо. І якщо вам потрібна допомога, якщо ви тут виступаєте в якості учня в чомусь, так, ми всі в якості учнів виступаємо в якийсь період життя, коли починаємо щось нове, щось нове освоїмо, ми всі учні. І це здорова форма, скажімо так, розвитку, бути учнем в чомусь, так, новому для себе. Десь ми передаємо досвід, десь переймаємо. На цьому тижні у вас цікава історія. Здається мені, що ви щось переймаєте, так? Чи хотіли б? Не все я сама. <laughs> Вам ж тут по Мурасі прийшла рекомендація на співтворчість. Тобто ви і ще хтось, так, у взаємодії розвиваєте. Чи розвиваєтесь? І так, ви, королева жезлів, у вас тут багато комунікацій може бути, висока активність. Це може бути і вхідна комунікація по відношенню до вас. Це все в межах однієї спільноти, скажімо так, чи ком'юніті відбувається. Угу. Ну, тобто це може бути, в принципі, ваша сім'я. Або, кажу, спільнота, до якої ви маєте пряме відношення. Шут. І таке свято. Можливо, хтось у вас має відношення або до свят, або до навчання певного, повторюсь. Тут якась вхідна комунікація по відношенню до вас про те, щоб що, почати якусь пригоду, або ви вирішите взяти участь в якомусь дійстві, в якійсь події.
Ой, дивіться, як з оточення у вас іде трансформація. Овни, певною мірою є відчуття того, що в оточенні ви як? Тут може бути хтось з вашого оточення, хто вас сильно, ну, знаєте, як наступає вам на ваш тригер певний, на якусь вашу внутрішню травму, з чим пов'язано? Ну, в кожного своє, але контекст з партнерством чи з процвітанням. Ну, якщо ви більше звикли діяти, так, по життю власними силами, через призму власних принципів, так, займати більше, наприклад, лідерську позицію, хоча це не обов'язково, або діяти на випередження, так, скажімо так, намагаєтесь ситуацію наперед розрулити, поки не дійшло до <laughs> критичної точки, то це може, в принципі, перешкоджати в цілому вашому гармонічному партнерству, командній роботі, скажімо так, взаємодії з іншими. І з одного боку, ви як коли, ви можете займати лідерську позицію, десь можете поступатись, звичайно, але ви поступаєтесь не тому, що вам це, ну, подобається, а тому, що десь є в цьому необхідність. Так? От чому ця трійка мечів тут і виходить. І, в принципі, це про гнучкість, про те, що, до речі, про якісь тривоги ще в тому ж числі, і про самонакручування. Давайте скажу так, трійка мечів з енергіями трансформації – це історія про те, що ми занадто заглиблюємося в якусь тему, яка нас ранить, і перебуваємо там довгий час. Так, ми от щось там починаємо це, ну, знаєте, варити в собі негативні емоції, скажімо так. Але це сходить з вашого оточення, що саме цікаво, якимось чином саме оточення створює вам оцей тривожний фон. Скажу так, не дев'ятка мечів, але це дуже схоже по енергії зараз мені на дев'ятку мечів. Зрештою, це приводить вас в цю дев'ятку мечів в надмірну тривожність, якщо ви даєте цьому хід. Тут іде рекомендація, щоб ви вчасно зупинялись і не драматизували, і не перебільшували. Давайте скажу так. Тому що в світлі місяця, скажімо так, все викривлено. Ось. Якась історія, яка йде з вашого оточення, яка вас якимось чином вона має до вас відношення. Тут чи скорпіон з цим розбитим серцем приблизно, чи це у вас по відношенню до цієї енергії, ну, така травматика є, ось, але вона закінчується. У вас іде пробудження, відновлення.
Побережіть серце. Ой, тут ще якийсь козиріг, лев. Дивіться, тут може хтось повернутися з вашого оточення, з ким у вас вже була неприємна ситуація. Або якийсь повториться сценарій по колесу фортуни, де, можливо, ви хочете щось почати, але уникаєте цього моменту. Ось. Чи в чомусь вам потрібна підтримка, але ви вибираєте інакшу тактику. Скажімо так, якщо ви відчуваєте на цьому етапі, що зациклились в якійсь історії і нічого не змінюється, то потрібно змінити тактику, поведінку. Скажімо так, якщо ви робите одні й ті ж самі дії і очікуєте іншого <laughs> результату, то варто задуматись, так? Щоб отримати інакший результат, потрібно змінити систему дій, ну, тобто систему звичок по колесу фортуни, наприклад. Щось потрібно внести змінну, іншими словами. На цьому тижні з оточення прийде ситуація, яку ви вже знаєте. Ця ситуація для вас травматична, дещо. Ось, і вам потрібно винести контекст, так? В тему партнерства. Окей. Точно йде мова про партнерство. Мені здається, що ви вже знаєте про цю свою історію і знаєте, в чому вона полягає. І ви знаходитесь в періоді трансформації по цій драмі, скажімо так, в кого це що. Але це напряму має відношення до вашого оточення. Через оточення ви проходите і через партнерство, зцілення, скажімо так. Чи ви чекаєте повернення цього скорпіону, чи вашої тіні? Суд. Час настав. До чого? Імператор? Зірка. Вау. Овни. Взяти управління на себе, стати собою. <laughs> У вас є якась мрія, і кожен добре знає, про що вона сам чи сама. Час настав іти в сторону цієї мрії і більше не робити вигляд, що це не те, чого ви хочете, чи це не важливо. Давайте скажу так. Прийшов мій котик.
Овни, ну тут кажу, тут або ви закрилися в якусь систему переконань і себе не пускаєте приблизно в цей початок через, можливо, якийсь певний перфекціонізм, чи певну строгість до себе, чи от я маю бути така, а не інакше, тому що це складає певне враження. Ось, вам потрібно зняти дещо оцю жорсткість. Це раз, дати собі більше свободи. Також це може бути жінка у вашому оточенні, жінка, яка веде подвійну гру. Або ви тут ведете подвійну гру. Можливо, по відношенню до когось ви ну, транслюєте певну поведінку, але це не те, що ви відчуваєте насправді. Скажу так, ви тут більше знаходитесь в захисті. Ви захищаєте себе і можете когось не підпускати певною мірою. Чи щось не впускати в своє життя. Це по роботі. Імператриця. Ну, ще прийшла, знову ж таки, тут є в нас стілець, скажу так. Можливо, ви маєте якісь відносини робочого характеру з тільцем. Якщо ви повністю, наприклад, реалізуєте свої задачі самотужки, ну, тобто у вас є якась своя справа, так, певний притік фінансів, вам рекомендується на цьому тижні розділити фінансові потоки. Ось, ну, тобто якусь частину, якусь суму перевести в інше місце, скажімо так. Проте, повторюсь, якась жінка також у вашому оточенні може темнити. Не розказую всього, це робочий момент. Цікаво. Або ви тут оберігаєте, скажімо так, своє напрацьоване, скажімо, і захищаєтесь надміру від того, що ви вже напрацювали, а вам би піти в партнерство. Розумієте? Скоріш за все, ця жінка – це ви. Угу. Вам потрібно от розділити, так? Не віддати комусь, а розділити. Рак повертається. Ну, і це, в принципі, дасть вам прорив, певне партнерство, чи коли ви вийдете з історії, що ну, якби на повторі стоїть. Делегуєте, можливо, частину задач. Тут, вочевидь, є кому. Є енергія стрільця.
Сила. Дивіться, як ви входите в свою силу і берете все управління на себе. Ну, це просто прекрасно. Але все буде впиратися от в цього шута, мені здається, в крок, в рішення, у вибір. Лицар мечів. Тут несподівано можуть якісь новини до вас увірватись, скажімо так, про поїздку, приїзд когось, чи ви повинні будете їхати кудись. Ось так скажу. Ви тут прям буквально переміщуєтесь. Або це ваша кар'єра. Дивіться, сонце, вау. Те, що ви почнете, в цієї історії є велика перспектива для вас. По-перше, це принесе вам багато позитиву і радості. Ось, можливо, це якось із дітьми пов'язано, але тут варто почати, варто взяти цей ризик десь, можливо, на себе і спробувати. Так? Що спробувати? Овни. А от дев'ятка мечів, я ж кажу, що ви себе можете довести самотужки до цієї історії. Це тривога, чи варто, так? А що там, а як там? Ну, тобто мозок наперед вам пробудовує певні варіанти розвитку подій, які вас якби вберігають насправді з одного боку, а з іншого перешкоджають піти в нове, так? Спробувати щось, що б вам хотілося насправді, ви розумієте, про що йде мова, але ну, тут якась тривожний момент вас зупиняє. Імператор все виходить. Ой, sorry за цього кота. Маг, вам точно потрібно щось почати, щось навчитись чогось. Можливо, це пов'язано з... Так цікаво, з успіхом, в тому ж числі, чи не найперше. Я не знаю, мені, от я просто скажу, яка йде енергія з цих ваших мотивів. Це щось може бути пов'язане з цинічністю, з публічністю, з тим, щоб показати себе, проявити себе, привернути до себе увагу. Ось, якась така історія, якась, ну, і вона в тому ж числі підв'язана і на комунікації, і на те, щоб щось транслювати, можливо, чи не впряму словом, а можливо, вести за собою, але вести за собою в якості прикладу, я б так сказала.
Ці новини, що будуть на тижні, так? Якась, можливо, кардинальна зміна, несподіванка. Чи ви запустите, так, <laughs> цю історію, приймете рішення і закрутите це колесо? Ось, приведе вас в старт, в початок, в підготовку, в освоєння, в навчання чогось. Ви точно тут щось почнете втілювати, проявити якусь дію, щось прояснити. І це для вас гарна історія, королева жезлів. Ось, або це буде йти з боку іншої людини, тут є енергії лева і рака, проте не обов'язково. І це буде різко, швидко, несподівано, але це якби виштовхне вас, скажімо так, в цей початок. Пораду вам візьму. Все, що вас обмежує, це ваші переконання. Так? Ваша ситуація на цьому тижні вирішується через крок, через дію в сторону того, що в те, так, де вам складно насправді, куди вам хочеться, але вам складно зробити крок. Дуже би хотілося, повторюсь, ви знаєте, про що йде мова, але вісім мечів – це от обмежуючі переконання, це уявний, скажімо, такий блок на рівні голови, так? Це наші думки приблизно. Бачите, вона дивиться в дзеркало і бачить себе зв'язаною, хоча насправді, ну, це так не є, це просто призма її сприйняття. Якась ваша призма сприйняття не дає вам піти, скажімо так, в цю співтворчість чи в командну роботу з кимось, так, у взаємодію. А варто було б, тому що це для вас дуже хороша на перспективу історія. Ви собі подякуєте за це, за цей сміливий крок. Окей? Все, дякую за увагу. Овни, гарного вам тижня, па-па!